Так мені здається, це давно вже, це і без, без плівок було зрозуміло. Тут е, організована злочинна група. Давно так.
Раз.
Подивіться, рішення, які приймаються в країні, не приймаються людьми, яких обирали. Більшість рішень Верховної Ради приймається е, за подачею Офісу Президента або якихось е, внутрішніх е, лічняків. Всі прекрасно знають. Призначення десь кудись виключно через О П. Вирішення справ через О П. Правоохоронні органи через О П. Антикорупційні органи через О П. У нас все через О П. Але що таке Офіс Президента? По закону це канцелярія. Це канцелярія, яка не те, що не має права призначати на посади, вирішувати за законопроекти чи ще щось. Вони мають обслуговувати діяльність президента. Це все. А вони у нас приймають участь у міжнародних переговорах, вони приймають участь і безпосередньо впливають на ключові рішення в країні. Вони впливають на все. При цьому їх ніхто не обирав, і вони таких повноважень не мають за законом. Ну, тоді вони повністю підпадають під організовану злочинну групу.